Так, друзі, всім привіт! Так, в цьому відео я буду заходити в банк на сто тисяч гривень за угодою по нашій стратегії. Це сайт, який видає мені сигнали безкоштовно. Звісно, що я не дурак просто так це робити, але ж в мене є мій друг, звати його Кубік, це його така клічка. А, тому що він собі у двадцять років купив новий Гелендваген. І він мені каже: слухай, Річ, в тебе так багато відео, ти так круто торгуєш, в тебе там все-все-все чітко, все безкоштовно показуєш. А ось покажи, наскільки відпрацьовує твоя стратегія, ось в тебе баланс сто дванадцять тисяч, ось зайди на сто тисяч і дійсно докажи та покажи, як це все працює. Тож в цьому відео це ми зробимо. У декількох минулих відосах ви можете згадати, що я злив собі триста тисяч гривень, все можете побачити, це взагалі там моя помилка була, але ж потихеньку у мене був баланс вісімдесят тисяч після того, як злив, і ось потихеньку-потихеньку почав вже повертати. Але ж саме в цьому відео я буду відкривати лише одну угоду сумою на сто тисяч гривень за нашою стратегією. То, що я вам хочу сказати, або пан, або пропав. Або я зараз резюмую, що повністю наша стратегія працює та готовий показати її вам, або ж я просто зачиняю цей канал, тому що не буде ніякого сенсу працювати далі, якщо мої стратегії не працюють. Ну що, поїхали? Існує сайт, який нам дозволяє більше не аналізувати там якийсь ринок, там дивитися паттерни, там то сьо. Ні, це більше не потрібно, у нас двадцять перше століття. Є сайт, який безкоштовно дає сигнали кожну хвилину. І саме цим сайтом ми сьогодні і скористаємося, я взагалі по ньому завжди і працюю. То що я вам хочу сказати, полетіло спочатку суто по стратегії, але ж хочу перебити, давай швиденько розповім. Додивись це відео обов'язково до кінця, так як там буде цікавий інсайт саме для тебе. І так, що для, по нашій стратегії мені потрібен лише наш брокер і наш сайт investing крапка ком. Обираю нашу валютну пару без підпису о ті сі, хай це в мене буде все AUD сі ей ді. Далі я просто переходжу на наш сайт і в пошуку пишу назву нашої валютної пари для того, щоб отримати наш перший сигнал. Далі я по стратегії тисну технічний аналіз, саме тут знаходиться наш перший сигнал. Так, чекаю, поки воно в мене загрузиться. Технічний аналіз ось цього, спускаємось нижче і тиснемо одна хвилина. І ось наш сигнал, який каже активно продавати. Так, все ж вірно. Так, активно продавати. Я повертаюсь, друзі, і відчиняю на одну хвилину угоду на сто тисяч гривень. Тут два варіанти. Або я заробляю плюс вісімдесят сім ка, або я втрачаю сто тисяч. Якщо чесно, великого сенсу далі знімати YouTube я не бачу, тому що а, що я такий за трейдер, експерт, якщо мої стратегії не працюють, а працює стратегія чи ні, перевіряється завжди ось у таких екстремальних умовинах, а, тобто і ніяк інакше. Коли там поганий ринок, ось як ви могли бачити, я злив триста тисяч, та ось все подібне. Тому в цілому давайте будемо дивитися, ось наш сигнал активно продавати, тобто потрібно заходити донизу. І ось можемо побачити, які індикатори, що тут, тут повний детальний аналіз. Тож давайте дивитися. До кінця нашої угоди залишається вісімнадцять секунд, просто спитаєте, нервую я чи ні. Ну, якщо чесно, трошки, звісно, нервово, так як е- Торгую реально не на маленьку суму, сто тисяч гривень — це немала сума, на яку люди можуть жити там, не знаю, два-три місяці. Ну, звісно, від того, які в кого потреби. Але ж ми маємо ідеальний плюсик, роблю скріншот, друзі, і заробляю плюс вісімдесят сім тисяч. Чесно кажучи, дуже приємно, дуже гарно. Тобто мою стратегію ви побачили. І що я вам хочу сказати, він графік далі і далі падає донизу. Тобто, що я вам можу сказати, активно продавати, зайшов на одну хвилину донизу, звісно, трошки ризикнув, зайшовши на дев'яносто відсотків від свого балансу, але ж ось таки спір з моїм товаришем Кубом. Тож ось, Куб, я знаю, що ти дивишся цей відос, ну що там, як тобі? Бам, спір я виграв, переміг. І що я вам можу сказати, відео йде зовсім недовго, але ж тепер повертаємось до самого головного, до чого я й хотів вам розповісти в самому початку. Тож ви так само можете почати заробляти. Для цього тобі потрібно лише перейти в мій Telegram-канал в описі під цим відео, саме в коментарях під цим відосом, і, і натиснути на закріплене повідомлення. Ось, і тут є моя безкоштовна стратегія, повна інформація для всіх новеньких. Тобто ось тут я повністю розповів, як ми заробляємо, що ми робимо, ось посилання нашого офіційного брокера, на наш сайт. Тобто завдяки ось цьому відео ти зможеш почати заробляти. Тобто ось мій результат, ти побачив, я відчинив лише одну угоду, суму на сто тисяч гривень і зверху забрав плюс вісімдесят сім тисяч. Тобто, що я вам можу сказати, ось бачимо наш сайт, ось наш брокер, на якому ми і заробляємо. Тож спускайся прямо зараз в коментарі під цей відос та забирай всю мою безкоштовну стратегію. А також ніяк не можу не сказати, ще в мене є мій безкоштовний віп-канал, в якому ми сьогодні вже заробили сімдесят шість тисяч гривень, там де ми особисто з нашою великою командою видаємо сигнали. Тож, якщо тобі цікаво, то переходь та починай працювати з нами. Це все безкоштовно. Ну і, до речі, якщо такі інсайти закидаю вам, то бам, скоро вийде мій торговий бот. То що я вам хочу сказати, переходь в коментарі під цей відос та забирай всі всі стратегії. А я залутав ідеальний профіт та зараз йду відпочивати. Побачимось.